Golf G T I сім з половиною дві тисячі дев'ятнадцятого року виробництва, дві тисячі двадцятого року модельний ряд. Із опцій є радар адаптивного круїзу, матричні лед фари, вирізають, вирізають машини, вирізають зустрічний транспорт і також вимикаються, вимикаються самі. Також безключовий доступ. Дзеркала самі складаються. В салоні є адаптивний круїз, ось регулювання. Також датчики світла, протитуманки, підігрів дзеркала, обох дзеркал. Це дзеркало з автозатемненням, праве дзеркало при задньому русі опускається вниз. Парк-пілот здатен сам повертати кермо для паркування. Це просто парктроніки, вибір профілю їзди. Зараз продемонструю старт-стоп і traction. Вибір профілю їзди. А також додатковий звук Dynaudio. Монітор потужності, це зрозуміло. Вибір профілю їзди Eco, Normal, Sport, Individual. Також є CarPlay. Він дротовий, але завдяки такому донглу може стати бездротовим. Іде в комплекті клімат. А, та, власне, і все. А, цифрова приборка, звісно ж. М, Також задній рух. Дзеркало опускається вниз. Я думаю, ми встигнемо бачити камерку, яка сама опускається, потім сама підніметься вгору. Класний звук, лед фари. Блимають, бо частота оновлення кадрів. Класний тормоз. Сидіння тут плед механічне, бо для електронного регулювання треба алькантара. Також це версія Performance, тому тут збільшені гальма, двісті сорок п'ять сил, і на передньому приводі є диференціал, якщо я не помиляюсь. Коли сидіння складені повністю, сюди гіпотетично може влізти одна людина з ростом десь до ста вісімдесяти сантиметрів. Я метр дев'яносто три і я тут спав, тому, в принципі, тут досить комфортно. Як можна побачити, задній кришка, накривачка багажника, яка зазвичай розташовується тут, прекрасно влізає під фальшпол. Ось. Для того, щоб її сюди вмістити, треба просто виняти цей обмежувач. Все влізе. Між іншим, штучка фіксується. Хоп.